В Україні відбудуться вибори президента у дві тисячі двадцять четвертому році.
Малоймовірно.
Кадиров створює свою армію, аби відділитися від Росії.
Кадиров дуже хитрий лис.
Російських поліцейських змушують вивчати китайську мову. Китай окуповує Росію?
Це дуже велика таємниця.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. В Україні відбудуться вибори президента у дві тисячі двадцять четвертому році?
В першу чергу хочу сказати одразу, що малоймовірно. Тому що на даний час навіть карта просто підвішена говорить про те, що ну, це, це питання застрягло у повітрі, воно висить. Але мені здається, дуже-дуже малоймовірно. Дуже малоймовірно. Але все ж таки десь в якомусь, якійсь частинці варіанту таке є, таку, ну, такого формату. Але е, я не бачу, що це відбувається найближчий час.
Друге запитання. Кадиров створює свою армію, аби відділитися від Росії?
Кадиров дуже хитрий лис. І по-перше, це по-перше, і мені здається, що і це без мене ви всі знали. Він робить так, як йому зручно, а не так, як зручно комусь. Він нікого ні під кого не буде прогибатися. Це дуже гарний стратег, який е, за свою шкуру е, турбується набагато більше, ніж взагалі за когось в цілому. Е, Я можу вам чітко сказати про те, що ймовірність того, що в нього там якась армія буде, мало ймовірно. Хоча йому дуже багато хто поклоняється як Богу, але він зараз дуже такий нашифрований. До речі, це, мені здається, оця тема з е, якоюсь шизофренією, вона, я так розумію, і Путіна, і, е, і всіх інших е, політиків і лідерів, вона переслідує. Це якась, напевно, якась чи психологічна, чи якась нам е, вібраційна історія, тому що вони всі зараз дуже сильно бояться. Для чого, наприклад, зімітував Кадиров свою смерть? В першу чергу для того, щоб виявити своїх ворогів, які одразу почали себе проявляти. Тому для нього він дуже, він дуже боїться за своє життя, він прекрасно розуміє, що на нього і ведеться якась, типа, е, якась охота, але я можу сказати одразу, що е, те, що він там хоче відділитися, там, з армією свою зробити, йому зараз це не вигідно. Поки що Путін живий, поки він зараз на троні, він нікуди не дінеться. А ось коли помре Путін, Ось тоді і почнеться великий переворот. І там він може захотіти взяти правління на себе. Ну, він так буде намагатися це робити. Але на даний час він дуже боїться взагалі в цілому це.
Нещодавно в мережі з'явилося відео, де російські поліцейські дружно повторюють за своїм вчителем китайські слова. Тож останнє питання на сьогодні. Для чого російських поліцейських змушують вивчати китайську мову? Китай окуповує Росію?
Ну, по-перше, це дуже велика таємниця про Китай і зв'язки з Китаєм. Я не можу сказати на сто відсотків, що вони будуть явними, але те, що Китай допомагає Росії, це сто відсотків. Зараз на це, на це я бачу. Карта випадає того, що вони намагаються скрити від людей правду, і що дійсно помалу-помалу просачується інформація, що Китай може стати на допомогу Росії. І начебто навіть деякі політики і також про це говорять. Але все ж таки, чи стане, чи не стане? Ну, дивіться, навряд чи Путін зараз може комусь взагалі довіряти. І Китай, він не буде ризикувати своєю шкурою для того, щоб допомогти Росії, тим паче, що він бачить, що Росія вже настає гаплик. Те, що Ки-, те, що Росія зараз прогинається як повія перед Китаєм, це стовідсотково. І вони намагаються хоч якось отримати підтримку. Вони щось отримують, якусь підтримку, але в будь-якому випадку Китай не хоче цього союзу, явного союзу. Він хоче, щоб він дуже дорожить тим, що він прекрасно розуміє, що Росія скоро закриється, паде, і він е, дуже сильно переживає за свою репутацію, що в цей момент не відбулося нічого поганого для нього.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.